Попередня ніч у багатьох областях країни минула із заморозками. Після них температура повітря вдень почала підвищуватися, і вже від завтра вся Україна відчуватиме потепління зі схожими температурними показниками на всій своїй території. Мовою чисел це означає, що вдень 17 травня встановиться весняне тепло від +17 до +20 градусів. Помітно потеплішає вночі до +9. На Полтавщині упродовж п'ятниці погода буде похмурою. Ніч та ранок минуть без опадів. Удень очікується дощ, який до вечора закінчиться. Температура повітря вдень становитиме +19 градусів, вночі стовпчик термометра опуститься до позначки +9. У Кременчуці досвітні хмари вранці розсіються, а вдень знову зберуться, щоб ввечері нарешті повністю звільнити небо від своєї присутності. Без опадів. +18 градусів синоптики прогнозують світлої пори доби, вночі температурні показники знизяться до 10 тепла. У Горішніх Плавнях хмари то насуватимуть на небо, то безслідно зникатимуть, то знову не даватимуть змогу пробитися теплому сонячному промінню. Без опадів. Температура повітря вночі опуститься до +9, а вдень становитиме +19 градусів. Вітер північно-західного напрямку до 5 метрів за секунду. Атмосферний тиск 761 міліметр ртутного стовпчика. До сьогодні історичні температурні рекорди такі. 17 травня 1975 року, за даними метеофахівців, виявилося найтеплішим у нашій місцевості. Того дня зафіксували 30 градусів із плюсом. Мінімальною температура повітря була 2000-го – 4 градуси тепла. Дивіться прогноз погоди у будні одразу після випуску новин на телеканалі ГОК. Долучайтеся до наших соцмереж.